Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справки, як ваші злівки. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Гілзу, і це реплей від підписника. І, до речі, грає на нові, напевно, мабуть, скоріше за все, що ні, імбі. А Felice, я її просто буду називати Фелічіта, так воно і буде. Фелічіта, до речі, досить сильно нагадує мені по своїх ТТХ Мінотавра. Є щось таке похоже, близько не стояло, але все ж таки механізм до заряджання. Маємо 4 снаряди, резервний це в нас четвертий снаряд. Між КД в нас 4,5 секунди, КРЛ. Що за фігня? І це ви називаєте імбою. Пробивається майже щось похоже, як суперконик, до речі. За скільки тобі обійшовся оцей Felice, га? Гілзо, напишеш в коментарях, скільки ти потратив голди, скільки ти потратив, скільки, з якого контейнера тобі випав все ж таки цей танчик. А дивився я стрімчанський Славка, той який канал wot blitz українською, йому з п'ятого конта випало, був такий щасливий, як слон, а тобі з якого випало? Надіюсь, хоча б з п'ятого, так само, хоча б з четвертого. Ти подивися, починаючи ти фугасами, ну у нас башта не пробивна, все ж таки тверда. Щось похоже все ж таки до Мінотаврика. Є моменти. Правда, Мінотавр, якщо зарядити голду, шиється щоки, тут щоки так сильно не шиються вже, це вже плюс, але кругом маски, гармати шиються і корпус шиється просто на ура. Що НЛД, що в НЛД. Ну, звісно, що залежно все від голди, від танчика, який по тобі буде голдою розряджатися. Адже ми знаємо, що в СТшинок навіть на голді не є високе пробиття, а особливо в тих, хто має не кумулі, а під калібери. Ось такий момент. На получає, відправляється в гараж. Так, що у нас один колик? І маємо 2983 напуляного демеджа, 566 насвітили. Ну, знаєш, в нього такі все ж таки не є зряча ПТСАУ, але щось і насвітив. Бач, близька дистанція була максимальна. І починаємо розряджати. Дає третій, дасть третій чи ні? Дає, ну звісно, що дає. І дасть, напевно, резервний. Я думаю, дасть, адже хоче забрати колик після бойову. Не дали, подивись, не встигли ми докадешитись. Нам помішав AMX 50EB. Ну що ж ти будеш робити? Чому ти не даєш нам колик забрати? Адже це впливає на позначку також для гармати. Кіли, друзі, якщо щось хто не знав. Добре.
Їдемо ми до ПТСАУ їхньої. Мінотавра, до речі. І Т-62А в них залишається. В нас таки дуже багато. Дивись, Тигер Маус Е100 і AMX-50B. Можуть жерти їхні зараз хітпойнти. 410 блокуємо. До речі, що у нас? У нас 440 альфа із ББшеньки. Бачиш, Мінотаврика все ж таки менше. І в нас 370 кумулятивний снаряд, 550 осколково-фугасний. Бачиш, все ж таки відмінність хоча б в альфі мається на увазі, все ж таки в середусі в нас є відмінність із Мінотавра. А чому б ні? Я ж казав на початку, схожість є, але не така ж велика. І залишається в них Т-62А, який без хітпонтів. За ним жениться наш Е100. Пробує бити по нашому Е100, і зараз Е100, скоріше за все, я думаю, його забере, адже подивись, він закадешується. Закадешився і не вже зараз забере. Ні, не забирай. Не забирай. Ми заберемо. Ми, напевно, заберемо, чи ні, ну. Ти подивися! Ти подивися на цей постріл! Я не очікував, адже я цей реплей записую просто навіть не переглядав, знаєш, зайшов, відкрив реплей і одразу ж озвучую. Ти подивися, яка тичка! Ну за таку тичку, друзі, реально треба вподобайки втиснути за цей реплей. І таку, знаєш, жирну не пожаліти. Ну це реально просто настрій мені підняв. Напевно, на весь день своєю цією тикою. І так дивимося на післябойову статистику. 5299 напуляного демеджа, 566 шкода за вашою допомогою, 2 знищено, а 6 пошкоджено. Знак підтримки, головний майстер та головний калібр, десь я медалі переплутав. Що ж ти путаєш? Пішов плюс на 253 тисячі 904 срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди 1534 зірочок вільного доступу заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший реально хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. А перевага на карті Хімки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали 22-й бій, також від гравця Гілзу вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову наш гравець боєць на зв'язку Гілзу і знов таки наш Філічіта. Філічіта на карті Східна Гавань. Давайте подивимося на розкат, куди він поїде. Все ж таки цікаво. А їде центром, їде центром, одразу зустрічає дві ЛТшки на получай на 350. А чому так? Вроді броні він не має. Що то таке? Що за відкрути? Дивись, ще їхня одна ЛТшка. Бачатик, бачатик на получай. Ти що думав, у нас також барабан? У нас же дозарядочка є, в тебе нема. А нанна, ти що, 270 блокуємо прекрасно, Т-100 ЛТ хоче нам, напевно, на сандалі поставити, не получиться. І головне, щоб він нас не пробував кружити. Знаєте, що я помітив? Мені здається, що швидкість повороту корпусу все ж таки Фелічіти буде трошечки кращою.
аніж Мінотаврика. Це моя така думка, я щось в ТТХ особо сильно не вникав, якщо щось, друзі, поправте мене в коментарях по відчуттях. Як вам відчувається? Знаєте, як у нас в рандомі буває, ТТХ пише одне, а по суті в боях все відчувається зовсім по-інакшому. Так, знов блокуємо і забираємо. Прекрасно, резервний снаряд не використали, значить не підемо на довге КД. Останній резервний снаряд вроді 17 там з копійками секунд кадешиться. Але ще враховуйте плюс 4,5 секунди КД між снарядами. Це обов'язково треба враховувати і доплюсовувати. І будете мати точну, точну цифру в перезаряджанні і дозаряджанні даної гармати. Так, їдемо допомагати нашому тесту ЛТ, скоріше за все, ми йому не встигнемо допомогти, це і розвертає башту. Можливо, це вже й втік, не знаю. Даєм раз, невже дамо другий. Хотілося б по кому? По Ісу сьомому, на, хотів, певно, на сандалі, бачиш, трошечки не попадає. Не суть важливо, зате розряджаємо всі три снаряди. Крім резервки, бач, не хоче довго резервитися, та в принципі не біда, ви вже 3 477 напуляв. Тікай, тікай, адже нижній броньовий лист не застрахований. Знаєш, ніяка страхова компанія не страхує нижній броньовий плити в танчиках. Бліц та й великих, в принципі. Що там, що там. Дивись, в переважності грає від ББшинок, пробиття вистачає. 267 мм броні пробиває, ай дивися, цинкує, ай цинкує, напевно, вже голду заряджає, а ми на сандалі даємо, по-любому голду заряджає. Ну а як же ж, ну а як же ж, голда. А можливо і ББ. 500 з копійками вилетіло, це, похоже, було на ББ тичку, але ми знаємо, що альфа-страйки із кумулів також гарні іноді вилітають, і в нас вилітає 550, красота! Набагато вище середнього, все ж таки, де 440, а де 550, друзі. 5К напуляв вже, і це вже прекрасно. Дивися, який танець, який танець, Лебедине озеро, друзі. І це просто прекрасна реалізація. Фелічіти. Мені сподобалось по 5К у двох боях на майстра. А ще би ні. А, до речі, чому майстра? Адже зараз реально не так важко взяти майстрів, адже більшості із нас не будуть мати ближчим часом цю машину. Звісно, що якщо ви не депутат. Ну, я жартую. Пішов плюс, знову ж таки. 5421 напуляного демеджа, 1500 заблокованої шкоди, один знищено, 4 пошкоджено. Знак класності майстер та головний калібр. Красота! Пішов плюс на 278 908 срібла в свій сейв, свою копілочку. Ну, прям аккаунт трошечки допомагає, як не крути. І що в нас? Перше місце по нанесенню шкоди, 1385 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Тому ми, друзі, що робимо? Правильно, ставимо вподобайки за такий другий хороший, реально хороший. Хороша реалізація Felice. Фелічити в рандомі в режимі бою зустрічний бій.
І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. І бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, друзі. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.